Комплекс отримали в кінці 2018 року, і до кінця цього періоду він працював в основному в тестовому режимі. З 2019 року вже він працює в звичайному режимі. Апаратом ми дуже задоволені. Отут є така картинка, яка показує, що якщо ти знаходишся на робочому місці, якщо ти знаходишся на робочому місці, то щось не горить ця кнопочка. А, горить. То тобі не треба додаткового захисту, хватає тої захисної ширми, яка є. Якщо хворий знаходиться на столі обстеження, і там дитина мала або й важкий хворий, і йому допомагають, то тут треба одягати засоби індивідуального захисту. Ну, цей до комплексу входить приймач цифровий і випромінювач. Про це я вам казати не буду, вам більш кваліфіковано і фахово про це розкаже Сергій Володимирович. Коли ми отримали цей апарат, то ми отримали одночасно з ним всі захисні засоби, тобто фартуки, комірці, захисну ширму і каталку з рентген-прозорою декою. Ну, для покращення обстеження, зображень, тобто не обстеження, а зображень, ми придбали ще растр, який значно покращив нам діагностику, коли ми робили обстеження хребта попереково-крижового відділу, кісток тазу, стегнові кістки. І тому стало зображення в нас значно, значно покращилось. Про те, що його можна перевозити і робити знімки на дому або в іншому приміщенні, вже зупинявся на цьому Юрій Миколаївич, і ще зупиниться Сергій Володимирович більш детально і подробно. Управління апаратом дуже просте. Там є пару кнопок, якими треба оволодіти рентген-лаборанту або тому, хто буде працювати, тому дуже легка процедура управління цим апаратом. Ну, можна з каталкою і без каталки цей використовувати апарат. Значить, оце без каталки. Ми виконуємо знімки в вертикальному положенні, стоя, сидячи, і в лежачому положенні. Ну, ось так, сидячи, Стоячи. Значить, стоячи, як робиться в нашому кабінеті? Ми робимо органи грудної клітки, пряму, бокову, робимо ОЧП в вертикальному положенні, робимо знімки ребер, плечового суглобу, шийний відділ хребта. Ну, хтось там робить і грудний. Ми робимо в тому випадку, якщо нам треба під статичною нагрузкою вивчити дуги відхилення при кіфосколіозах або сколіозах. Ну, такі у нас знімочки. Отут була дольова пневмонія, яка раніше називалась крупозною. І цікавий тут є один симптомчик, який мені подобається, це повітряна бронхографія. І це був один із тих диференційно-діагностичних симптомів, якими ми користувалися. Ну, так ребра виглядають, так виглядає оглядова черевної порожнини. В положенні сидячи робимо. Я люблю робити сидячи і череп, і шийний відділ хребта. По-перше, для того, щоб зробити хворому краще, він більш стійкий у сидячому положенні, ніж стоячи. Особливо люди старші, коли у них є вже якийсь тремор, є з Паркінсона хворобою, то, звичайно, значно легше їм всидіти, чим стояти в нерухомому стані. Шийний відділ хребта чому я люблю? Тому що не завжди, не у всіх кабінетах є якийсь груз, який можна дати хворому для того, щоб відтягнути плечі, особливо при боковій рентгенографії шийного відділу. А коли в сидячому, заставляєш взятися за стілець і максимально відтягнути плечі, тому це значно зручніше, ніж у вертикальному положенні. Ну і я буквально всі ми робимо знімки у такому сидячи, тобто у вертикальному положенні, не лежачи, тому що якщо треба визначити рідину, чи є вона, чи нема, то тоді, звичайно, ми робимо оці знімки. І діткам дуже важко зробити додаткові пазухи носа, якщо вони лежать. Їм страшно, а тут вони беруться ручками, тримаються за сам апарат, і ми робимо дуже маленьким діткам, і навіть деколи легше з ними управитися, як з дорослими, тому що не у всіх дорослих ще гнеться шия вже, і тому краще зробити. Ну, ось так виглядають наші позиції. Ось така додаткова пазуха носа, додаткові пазухи носа з імплантантом мені зробили хмельничани минулого разу зауваження, що треба показувати і бокову. Ми робимо, але не в даному випадку, бо тут був стоматолог і імплантант загнав йому зять стоматолог, тому судового процесу не намічалось.
Так, ну, можемо робити ще, крім плечового суглобу, і кисть, лікоть, але дуже незручно в такому вертикальному положенні. Ну, тут гігантоклітинна пухлина частково лікована. Положення лежачі. Знімки робимо грудний, попереково-крижовий, кістки тазу, кульшові суглоби і всю нижню кінцівку. Ось такий знімочок, як отут, хребта, то ми робимо в вертикальному положенні для того, щоб під статичною нагрузкою краще виглядає, ну, вимальовуються дуги відхилення хребта. Нижній випадок – це неосифікована фіброма кістки великогомілкової. Ну і за цей час, в 19, 20, 21, частково 22 рік, було зроблено понад 24 тисячі вже з половиною, більше за половину, бо вже це трошечки раніше ми в Лалові читали, знімків. В основну нагрузку дають знімки органів грудної клітки. Особливо за ці роки, що були ковідні, звичайно, то там переважно йшли. Ми навіть відмовляли тим хворим, які йшли би з кістковою патологією, тому що було по 50, 60, 70 хворих на прийом із органами грудної клітки. Це по-перше. По-друге, це були хворі ковідні, багато серед них, і не хотілося, щоб ті хворі, які ще не мають ковіду, схопили його, чекаючи чергу свою. Ну, середнє річне у нас вийшло около 6 тисяч, денне при ковіді було 50-60. Цього року значно після початку війни впали у нас навантаження, дуже у нас мало хворих, я не знаю, як в інших місцях, але у нас дуже мало хворих. Ну, можна прискорити, якщо десь стоїть цей апарат, там, де є центри первинної медичної допомоги, велике навантаження, там можна, якщо сугубо обслуговує цей апарат, цей заклад, там можна зробити потоки. З 8 до 10 приблизно йдуть там хворі з легеневою патологією, органи грудної клітки, а кістково-суглобова система в інший час. У нас такого зробити неможливо, у нас гірський район, далекі села, 60-70 кілометрів добиратися, і тому у нас такого немає, ми поперемінно робимо, як є хворі, так ми і робимо. Ну, дітки, ми робимо діткам знімки, але у нас іде дуже мало дітей, тому що, ну, є якось у нас дитяча консультація вже немає, це тепер сімейники, вони назначають, і в нас є декілька закладів, які роблять. До мене йде дуже мало дітей. Ну і з ними і важко працювати, всі, хто працює з дітьми, ви знаєте, що комунікації з дітьми непрості.
Складні, а там ще коли є бабуся, дідусь, мама, тато і ще невідомо хто, то це, звичайно, ускладнюється. Робимо ми в основному діткам легені, ДПН і контроль репозиції або консолідації переломів. У нас на поверсі є травматолог-приватник. Ну, чому тільки контролі? Тому що це третій поверх і первинні хворі взагалі до нас не поступають травмовані. Ну, ми вже вам казали, що при підключенні до інтернету цей комплекс дозволяє працювати на лікарю на відстані, встановлюється відповідна програма, відповідні з'єднання, і ви можете працювати на віддаленні, заключаєте договір з відповідною організацією, обумовлюєте, які там у вас умови будуть спілкування, і можете заробити додаткові кошти. І ще чим добре, що онлайн сервіс-інженер, який в нас безвідмовний в телеоптику, це Сергій Володимирович, він дуже багато неполадок може онлайн ліквідувати, і не треба йому виїжджати на місце, і буквально от оперативність іще цього вирішення питання, за що ми йому дуже дякуємо. Ну, дякую всім за увагу. Є можливість придбати, придбайте цей апарат, ви не пошкодуєте.